Бурхливі овації та море аплодисментів. У такому форматі у Борисполі пройшов конкурс краси та мужності серед хлопців. За звання «Містер Ікс» боролися шість претендентів – учні загальноосвітніх шкіл номер три, номер шість та номер вісім, а також ліцею дизайн освіта та школи лінгвістики і гімназії «Перспектива».
Учасник номер один Тиханський Денис. Учасник номер два Панчук Денис. Учасник номер три Марченко Артем. Учасник номер чотири Соколов Віталій. Учасник номер п'ять Богдан Лученко. Учасник номер шість Жданов Іван.
Любі дівчата, а на вашу думку, чи існує ідеальний хлопець? Якщо існує, то який він?
Ну, е, Маринка, на мою думку, ідеальний чоловік – це добрий, чуйний, щирий, цікавий, е, з почуттям гумору і, головне, мужній. Він завжди поруч з тобою, навіть коли він далеко.
Конкурс складався із п'яти етапів: знайомство, ситуація, спортивне дефіле, освідчення в коханні та демонстрація хобі. У першому змаганні кожен учасник намагався показати, яким має бути справжній чоловік. Денис Тиханський – Квентіну Тарантіно, Артем Марченко – Кіт у чоботях, Іван Жданов – майстер складання кубика Рубика, Денис Панчук – Арнольд Шварценеггер.
Хлопці, вони на тих напали! Да! Ми знаємо такого хлопця, він нас зараз обов'язково врятує. Да.
Дівчата, ви врятовані.
Ти наш герой.
Завжди будь ласка.
У перервах між завданням присутніх розважали хореографічний ансамбль «Радість», виконавці пісень Юлія Куранда, Роман Тименко, Олена Біда, а також театр мод «Ладушки» з композицією «Французький шарма».
Mais le ciel de Paris n'est pas longtemps cruel. Mmh. Pour se faire pardonner, il offre un arc-en-ciel.
Одним із етапів конкурсу було освідчення в коханні. Кожен хлопець намагався бути романтичним. Зокрема, Артем Марченко читав вірші про любов, написані власноруч.
В твоїх очах я бачу вогник, на синім фоні блискавка з небес, нестримний, сильний та холодний. Таким хотів би володіти Зевс. Такий вогонь байдужим не залишить. Він зігріває тіло, все нутро. Мозок мовчить, а серце й душу нестримно залива тепло. А посмішка твоя, вона казкова, від неї промінь радості йде. Дивлюся і мовчу, ні слова. Лиш хочу обійнять тебе, притиснусь до грудей щосили і зупинитись час, щоб не було. З тобою поруч я щасливий, а проти тебе я ніщо. Дякую.
Якщо Артем зірвав шквал аплодисментів, то Денис Панчук спричинив бурю позитивних емоцій. Він показав глядачам особливості кохання по-українському.
Марічко, ай, Марічко, що робиш?
Тарасе, що тобі потрібно? Не бачиш, я зайнята.
А я не просто так прийшов. Не гоже козакові до дівчини з пустими руками приходити. Я з вітанцем.
Ну що там в тебе? Що ховаєш за спиною? Покажи.
Що, цікаво, Марічко, стало? Тепер ти не така груба зі мною.
Ой, Тарасе, не чіпляйся до слів, як реп'ях до одягу. Краще покажи, що приніс.
Ну, Марічко, це тобі.
Чи ти здурів, чи збожеволів? Навіщо мені твій буряк?
Марічко, будеш мені борщ варити?
Ой, лишенько, іди звідси, бо мати буде лаяти.
Ой, не треба так зі мною, Марічко. Музики, музику.
Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю, сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам, сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся,
Марічко.
А от Віталію Соколову довелося загинути на сцені як справжньому герою, щоб довести щирість своїх почуттів.
Ніжно-пастельний, як і ти, улюблений Моне. Така, як ти, буває раз на все життя.
То із неба.
Журі, яке спостерігало за подіями на сцені і водночас рахувало бали, складалося виключно із жінок. Тут були присутні, зокрема, учасниця мод на Ukrainian Fashion Week Юлія Фоміна, телеведуча К Р Т Вікторія Абра, керівник шоу балету Life Dance Євгенія Пронькіна. Щоб сподобатися журі, бориспільські хлопці виступали із захопленням. Зокрема, у спортивному дефіле вони заявили про улюблені види спорту.
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
І останній етап у боротьбі за титул містера Ікс – демонстрація талантів. Під час конкурсу з'ясувалося, що хлопці вміють грати на музичних інструментах, можуть запалити ритмами диско і поділитися своїм почуттям гумору.
І наостанок у нас хоре... хореографічна сторінка. Давайте з вами подивимося, як працюють циліндри двигунів машин різних країн. Отож, Мерседес, Німеччина. Рено, Франція.
Запорожець, Україна. Дякую, дякую!
І ось він, хвилюючий момент. Асоціація учнівського самоврядування, яка виступила організатором свята, оголошує ім'я того хлопця, який заслуговує на глядацькі симпатії.
Наше незалежне журі визначило свого переможця. Не дивлячись на рішення журі, ми хочемо сказати, що, на нашу думку, найкращим був Денис Панчук.
Потім слово взяло представницьке журі.
Сьогодні ми чули освідчення в коханні, спостерігали за пластикою наших хлопців, дивувалися їхньому почуттю гумору. Мліє серце від ідеї фікс. Як нам кращого обрати? Кожен серце зміг причарувати. Кожен з вас сьогодні містер Ікс.
Містера Ікс обрано. Ним став учень гімназії «Перспектива» Артем Марченко. Артем Марченко зізнається, що дуже щасливий.
Ну, зараз просто емоції переповнюють. Я дуже довго йшов до цього. Я готувався місяць. Е, Мене підводило здоров'я, мене підводила погода, мене підвела сьогоднішня сцена, цей пол. Але я гадаю, що просто щастя, яке зараз в мене в душі, цього просто не, не сказати всього. Це просто я щасливий, тому що я до цього йшов дуже довго.
Кому ми першою чергою вдячні за свою перемогу?
За свою перемогу я дуже вдячний своїм батькам, вони мене підтримували. Я, чесно, не хотів приймати участь в цьому, але вони настояли і все-таки вмовили мене, щоб я все-таки вийшов. Ну і, як бачите, це не ну, дало свій результат.
Артем, ваше серце вільне?
Моє серце вільне. Майже.